Приїхали підтримати, допомогти та поділитись досвідом. До Львова прибули французькі спеціалісти, щоб навчити наших медиків невідкладної допомоги постраждалим внаслідок воєнних дій. Для цього вони відкрили перший у нашому місті симуляційний тренінговий центр.
Наша організація вже має великий досвід роботи у Сирії. Це більше десяти років. У Сирії було відкрито чотири тренінгових центри, і за цей час, за ці десять років, пройшли навчання більше тридцяти чотирьох тисяч осіб. Це в тому числі лікарі, медичні сестри, рятувальники, а також акушери.
Керівник цих програм, професор Рафаель Пітті, з власного досвіду знає всі труднощі, нюанси та ситуації, які можуть виникати в процесі надання допомоги, адже він сам є військовим медиком.
В цілому наша організація має розроблених дванадцять курсів, але сьогодні ми починаємо з курсу мобільної ехографії, оскільки це дуже важливо. Під час бойових дій і катастроф лікар не має можливості повноцінно обстежити пацієнта.
В процесі надання допомоги.
В нього немає рентгену, в нього немає ем ер те. Йому треба швидко прийняти рішення, і от, власне, мобільна ехографія сьогодні одна з основних незамінних інструментів, щоб швидко зрозуміти, в чому є проблема, щоб швидко провести цю діагностику.
Зазначимо, що тренінговий центр французька організація забезпечила найновішим обладнанням та манекенами, які дозволяють симулювати будь-які ситуації. Все розраховано так, щоб кожен лікар мав свій інструмент і вчився його використовувати. Зокрема, дванадцять учасників з Харкова, Миколаєва, Києва, Львова та Покровська вивчатимуть базове поводження з ультразвуковим датчиком та іншими видами діагностики в екстрених ситуаціях. Варто зазначити, що допомагати французькі колеги планують не лише з навчанням.
У нас є можливість подарувати мобільні ехографи лікарні, яка дійсно має необхідність, тому що так буває, що коли поступають поранені, в приймальному відділенні його немає. Тоді ми можемо цій лікарні подарувати його.
Додамо, що відкрили тренінговий центр на базі другого медоб'єднання Львова. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.